У квітні дві тисячі двадцять п'ятого Кривий Ріг простився з двадцятишестирічним Віталієм Галушкою, військовим, який загинув під час виконання бойового завдання. Сьогодні на фасаді його рідної гімназії відкрили меморіальну дошку, щоб увіковічити пам'ять про героїчного випускника. Валерія – сестра Віталія, старша за нього на три роки. Вона пам'ятає брата не лише як воїна, а передусім як доброго, турботливого хлопця.
Нянчила, коли родителі працювали за кордоном на заробітках, а ми жили з бабусею. Ми взагалі родом з Генічеська. На жаль, місто зараз окуповане, але тато наш криворіжець, а ми сюди приїхали. Це був дві тисячі п'ятий рік, ми дуже давно тут живемо. Ми тут навчались в цій школі, ми її закінчили. Віталік з першого класу тут вчився. По дев'ятий клас, потім навчався в політехнічному коледжі, потім закінчив, якщо не помиляюся, це був гірничий коледж на трампарку. Здобув вищу освіту. Працював провідником, грузчиком в А Т Б, таксистом.
У мирному житті Віталій мав пристрасть до автомобілів, любив техніку і власноруч ремонтував її. Але війна докорінно змінила його долю.
Він постійно папі ремонтував його «Волгу», а потім і на ній сам же ж і їздив. Він пішов добровольцем в двадцять третьому році взимку, це було якраз перед Новим роком. двадцять сьомого грудня його забирали з військкомату на соцмісті. Він закінчив службу свою, був інструктором десантно-штурмових бригад, але пішов на вихід і загинув. Він був самим найкращим братом. Це його нагорода, орден третього ступеня за мужність.
Тримаєте. Сім місяців Віталій вважався зниклим безвісти. Родина сподівалася до останнього, що він живий. У героя залишилися батько, сестра, дружина та двоє маленьких дітей. Добре пам'ятає Віталія директорка його рідної вісімдесят восьмої гімназії Ірина Ярмак.
Він був звичайною дитиною, звичайним хлопчиком, але, як стало потім відомо, в нього була незвичайна душа і таке велике серце. Я дякую вам, шановні батьки, що ви виховали такого сина. Низький вам уклін. Скільки буде існувати незалежна Україна, скільки буде жити вільний український народ, буде жити пам'ять про наших випускників, які загибли, захищаючи нас з вами.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.